Перші вітання від кола спорту у новому сезоні. У дні продовження великої боротьби, коли повітря серпня гаряче, як серце кожного, хто любить і захищає Україну. Сьогодні наш новий старт із новим поглядом на усе, що створює обличчя сучасного українського спорту. Ми змінились, бо змінюється навіть найважливіше. Мій світ і життя змінило кохання, що надихає на розвиток і перемоги. Ми змінились, але зберегли головне – коло друзів, які разом переживають головні події та визначальні кроки.
Я дуже щаслива представляти свою країну на міжнародній арені, і ця золота медаль дійсно дуже важлива зараз, такі складні часи. І ця медаль для усіх людей в Україні, для усіх, хто підтримує нас. Я дуже це ціную. Дякую вам і слава Україні!
Спеціально побудована для проведення чемпіонату світу із легкої атлетики арена Національного спортивного центру у Будапешті все ж стала місцем успіху Марини Бех-Романчук. Після зриву усіх спроб у секторі для стрибків у довжину українка показала силу і майстерність у потрійному стрибку. Багатогранність свого спортивного таланту Марина виявила уже на старті – рівно 15 метрів і заявка на перемогу. Але світова рекордсменка Юлімар Рохас в останній спробі перевершила результат українки на 8 сантиметрів.
It was amazing evening.
Це був чудовий вечір. Зараз я дуже щаслива і просто насолоджуюсь цим моментом. Ця медаль важлива не тільки для мене, а й для моєї країни. Також задоволена, що стрибнула на 15 метрів, здобула срібло і просто насолоджуюсь цим.
I just enjoy. <laughs>
Серед інших українських учасників світових змагань найближчим до нагород був Михайло Кохан. У штовханні молота 22-річний атлет склав гідну конкуренцію знаним лідерам, але посів п'яту сходинку. Андрій Проценко та Олег Дорощук вийшли до фіналу у секторі для стрибків у висоту. Утім, підкорені ними висоти не дозволили поборотися за нагороди чемпіонату світу. Українці фінішували поза межами десятки найкращих.
Геть невдало для представників України склались змагання у бігових дисциплінах. Головні надії на виступ жінок на дистанціях 800 метрів та 400 метрів із бар'єрами. Але досвідчені українки Наталія Кроль і Анна Рижикова не змогли потрапити навіть до фінальних забігів. 29 спортсменів, що представили Україну у Будапешті, тепер матимуть за великий орієнтир Олімпіаду у Парижі. Ліцензії на ігри вже отримали кілька провідних атлетів. Нова національна збірна формуватиметься просто і прозоро завдяки найкращим результатам упродовж наступного року. Олександр Усик переміг технічним нокаутом і захистив усі свої чемпіонські пояси у поєдинку проти обов'язкового претендента від Всесвітньої боксерської асоціації британця Даніеля Дюбуа. Це офіційний підсумок грандіозної події, яку приймала арена у Вроцлаві. Події за участі загалом 8 українських боксерів. Окрім Усика, перемоги на польському стадіоні здобули Ярослав Харцис, Олександр Соломенніков, Василь Чеботар, Даніель Лапін і Денис Берінчик. Як не дивно, але головний бій супервечора триває. Словесними ударами обмінюються промоутери, менеджери боксерів, а також учасники поєдинку. У центрі обговорень скандальний епізод, коли у п'ятому раунді Дюбуа порушив правила, завдавши удару нижче поясу. Фізична реакція Усика була цілком зрозумілою. Рефері не зафіксував нокдауну, але й не покарав британця за брудний прийом. Швидко відновившись, українець просто знищив суперника. Дуже відчутний нокдаун у восьмому раунді та переконливий нокаут у дев'ятому. Але поки Усик та його команда щиро і потужно святкували перемогу на рингу і поза ним присвячуючи успіх Україні та її Збройним силам, Дюбуа разом із його промоутером Френком Вореном поставили під сумнів підсумок поєдинку. Даніель невідомо із яких причин вважає, що у нього нібито вкрали перемогу. Ворен роздуває вогонь скандалу, намагаючись розвернути події на свою користь, висуваючи ідею про реванш. Усик та промоутер українського чемпіона Олександр Красюк реагують на домисли і мрії опонентів із гумором, але наводячи фактичні докази. Не слід сумніватися, що наступний тиждень може додати ситуації особливої гостроти.
Maybe someone can see, enlarge it, what kind of illegal blow it was.
Дозвольте мені показати вам фото. Можливо, хтось зможе побачити, збільшивши його. Отже, це була дія поза правилами чи за законами боксу? Чи є у нас чітке визначення законного та того, що поза правилами? Чи можна розповісти нам про юридичний бік цього? Яке визначення? Лінія попереку чи, власне, пупок – це межа?
Усе, що нижче цього, це удар нижче поясу. Якщо ви б'єте по шортах, такий удар не є законним. Дякую.
I'm ready one fight and tomorrow.
Я готовий знов битися вже хоч завтра. Нехай це буде реванш. Вулична бійка. Я готовий. Завтра, а може й просто зараз, без боксерських рукавичок, як у вуличній бійці. Не ногами, а тільки кулаками.
We will be lobbying the
Ми оскаржимо у Всесвітній боксерській асоціації результат цього бою. Можливий нокдаун, як визначив рефері, був результатом удару нижче поясу. Але я впевнений, що багато хто зараз бачить, куди насправді був спрямований удар. Він був у пояс шортів Усика. І це був законний удар. Арбітр помилився, і я досі не розумію, якщо це було порушенням, то чого ж Даніеля не покарали зняттям очок? План бою передбачав пошук ударів по корпусу Усика. Ми розуміли, що це великий чемпіон, і ми відчували до нього величезну повагу. Ми думали, що саме це є слабким місцем у його броні, і це те, чим Даніель намагався скористатися. І врешті-решт таки зробив це. Однак був позбавлений перемоги обманом.
Has been cheated out of a victory.
Біатлон – всесезонний вид спорту, який дарує найкращі емоції, а головне нагороди і взимку, і влітку. Змінивши лижі на лижоролери, українці були серед лідерів світових змагань у Словаччині.
Зимою, напевно, всі спортсмени більше люблять бігати, тому що біатлон – це зимовий вид спорту, і зимою цікавіше все-таки і звичніше. Але і літом, звичайно, є свої плюси. Ми багато тренуємося літом, тому і літній біатлон – це також досить цікаво, і можна перевірити себе і порівняти з іншими спортсменами.
Вже старт змагань у Брезно-Осорблі приніс Україні медалі як серед юніорів, так і серед дорослих. 4 етапи без промахів у суперспринті дозволили здійнятися на п'єдестал Артему Тищенку, хоча гонка видалась непростою.
Через погоду, через те, що дуже жарко, то гонка була дуже складною, і дякуючи тренерам нашим, вони на багатьох участках траси стояли і нас поливали водою, давали попити, і через це було трішки легше. Звичайно, що задоволений цією гонкою, тому що все вдалося, в принципі, медаль на чемпіонаті світу це завжди приємно, тому ця медаль, можливо, якось додасть трішки впевненості в собі і показує те, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Суперспринт став медальним і для юніорів. Ба більше, якщо серед юнаків срібло здобув Сергій Супрун, то у дівчат одразу дві нагороди. Третьою фінішувала Олена Городна, а другою – Олександра Меркушина. Чудовий виступ у святковий день.
Ми всі хотіли показати як найкращий результат. І от ми з Оленою були з медалями. Для нас це було вдвічі радісніше отримати ці медалі саме на День Незалежності. І ми багато про це говорили якраз в цей день, що от Такий подарунок для України від нас.
А ось класичний спринт у юніорів завершився тріумфально. Весь п'єдестал став українським, і це вперше у нашій незалежній біатлонній історії на міжнародних змаганнях усіх рівнів. Бурковський здобув золото, випередивши Кінаша та Мандзина. У гонці переслідування Мандзин виборов ще й срібло, а Бурковський задовільнився бронзою. Також у перс'юті ще одну особисту бронзу серед юніорок здобула Олена Городна.
Команда у нас дійсно виглядає дуже сильно цього літнього чемпіонату. Так, дійсно хочу сказати, що багато команд тут немає, на жаль. Літній сезон вважають не обов'язковим, але нам потрібно було сюди приїхати, пробігтися, і загалом я задоволена тим, що є така можливість перед сезоном якось підготувати себе.
Чоловічий мас-старт приніс Україні ще одне золото. Чемпіоном став Тарас Лесюк. Жінки, на жаль, так і не здобули нагород. Найближчою до успіху була Джима, але посіла четверте місце. Загалом учасники виступали лише у трьох дисциплінах – 12 комплектів разом у юніорів і дорослих, тому український здобуток у 11 медалей є блискучим результатом. Ще кілька днів літа для відпочинку і важливий осінній період, який підготує для переходу на сніжні траси. Наприкінці спортивного літа наша увага знову до Ольги Харлан. Вона та вся Україна разом піднялися проти спортивної несправедливості, билися і перемогли. Своїм вчинком на чемпіонаті світу видатна українська фехтувальниця змінила правила гри, які були спрямовані не лише проти неї, а й проти здорового глузду. Провокація у виконанні так званої нейтральної росіянки провалилася. Ольга підкреслила ставлення до представників країни-терористки, показала світові приклади сили і впевненості професійної спортсменки та громадянки України. Моя зустріч і спілкування із Харлан відкрили зміст подій липня, а ще її планів та бажань.
Я їй сказала, що я не буду тиснути руку. А це була дуже така <laughs> стисла розмова, можна сказати, монолог, бо я від неї не чула ні слова. І я вважаю, що це було не потрібно взагалі і недоречно. Вона хотіла мені пожати руку на те, що я їй сказала, що я не буду їй тиснути руку.
Ви розуміли взагалі наслідки того, що ви не потиснули руку? Чи Чи було обумовлено наперед те, що ви не будете цього робити?
Я думаю, що, по-перше, всі, мабуть, що здогадувалися, що я не буду тиснути руку, тому що, ну, всі дуже сильно чекали цей бій. Я маю на увазі, що, ну, так, суспільство, і фехтувальники, і всесвіт. Звісно, я сподівалася тільки на здоровий глузд, якось, мабуть, що на якесь розуміння, і тому що я також скористалася ковідним протоколом. Але ось так воно вийшло, і, ну, дуже важко було в цей момент.
Врешті-решт, вам все ж таки надали перепустку на Олімпійські ігри, і Томас Бах надіслав вам особистий лист.
Угу.
Чи не вважаєте ви ось ці дії це така собі компенсація або ж таке виправдання за те, що було зроблено попередньо?
Я думаю, що в цей момент він побачив, як українські спортсмени взагалі будуть на це реагувати. І він також фехтувальник, і я йому подякувала за це, але я вважаю, що це не повинно змінювати того, що ці спортсмени нейтральні, вони повинні бути більш серйозно розглянуті в плані цієї нейтральності, чи їх взагалі не повинно бути там на Олімпійських іграх. Ну, тобто, так будуть не тиснути руки будуть всі українські спортсмени, я так вважаю. <laughs> От, я не можу казати за всіх, але я сподіваюся, що кожен український спортсмен буде так себе поводити. Треба, ну, щось змінювати, і воно повинно змінитися. Там правила в міжнародних федераціях, це повинно все змінитися. Тому що, як я казала до цього, світ змінюється. А якщо, ну, дуже дивно, коли країна, яка порушує всі правила, міжнародні права і так далі, нападаючи на іншу країну, вбиваючи дітей, родини і так далі, і військовослужбовців, які захищають свою країну, починають кричати про якісь правила, що ми повинні притримуватися правил. Ну, це дуже дивно слухати це.
Після усіх цих нервів вас врешті допускають до командних змагань, ви виходите знову фехтувати. Де взагалі знайшли в собі сили?
Одне знаю, що це все завдяки підтримки. Завдяки повідомленням, відео, мультикам, відео від військових, слова підтримки від них, що їх це дуже вразило, і що вони про це там постійно говорять, і що їм надає якийсь це стимул. Ось це. Моя родина, яка, звісно, завжди була зі мною, мій хлопець, який також зі мною це переживав, тому що він також фехтував в цей день. Тобто він фехтує, а я в цей день там просто себе в боксі десь там <laughs> <laughs> ридаю. І він приходить і бачить мене такою, на нього також це дуже сильно впливає, тому що він і написав в пості, що йому соромно бути в цій системі, тому що, ну, в якийсь момент ми мирилися з якимись там ходами Міжнародної федерації, тому нам це не подобалось, звісно, і це допуск нейтральних атлетів там, і так далі. І ми з цим якось боролися проти цього, але ми вже навчилися жити з цією реальністю. А тут, ну, щось дуже за кордоном, можна так сказати, можливості нормальних. Його це дуже сильно вразило. Він сказав, що він не хоче бути частиною, ну, йому соромно бути частиною цього світу, тому, ну, світу фехтування. І він дуже сильно мене розуміє, підтримує в цьому, як і мій тренер, який також італієць, <laughs> який вже наполовину українець. Ну, слухайте, коли ми приходимо на тренування, і в мене таке було і не раз, звісно, коли обстріляли там одне із наших місць, і ти приходиш просто зранку і бачиш ці новини, і з сльозами на глазах, на очах ти просто йдеш тренуватися, і він тобі каже: так, Олі, ну, там, може, ти не будеш? Я кажу: ні, буду. І він все це бачить, він все це розуміє, він ніколи не давив на те, щоб ми там повинні це робити через силу. Він завжди нас мотивував і вірить в те, що ми дуже сильні, по-перше, як українці і як спортсменки також. Тому його віра і оця мотивація на нас дуже діє зараз.
Ви, в свою чергу, відчуваєте себе хоча б на якусь частинку італійкою?
<laughs> Так, звісно. <laughs> Після обіду я вже не п'ю капучино, це точно. <laughs> Це я вже не можу. В мене як цей імунітет вже <laughs> виробився.
Олімпіада в Парижі – це вже п'яті ваші Олімпійські ігри.
Да.
Ці ігри – це вже точно особливі ігри для Ольги Харлан.
Вони будуть особливі. Так як, ну, Токіо було дуже особливе, тому що це нова реальність була. І Париж це також буде особливі, тому що вона буде інша. Подивимося, як вона буде. Я не хочу зараз так сильно про неї думати, тому що в мене ще багато роботи є, моєї команди, щоб туди попасти.
Чи є бажання і сили ще поїхати на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі і здобути там ще нагороду?
Я сподіваюся, що і вірю в те, що в той момент вже не буде, що ми переможемо в війні і все буде добре.
Дуже хочеться повернутися в Україну і допомогти її відстроювати, відновлювати, не знаю, в Миколаїв повернутися, ну, зайнятися ділом таким корисним дуже сильно. Я не кажу, що фехтування <laughs> це не корисне, але ось таке.
Якою буде Україна після перемоги?
А давайте спочатку переможемо, а потім будемо вже казати, яка вона буде і все. Я думаю, що буде... Я не знаю, як буде. Давайте спочатку зосередимося на те, що зараз відбувається, і зосередимося так, щоб ці нелюди пішли з нашої території і з нашої країни.
28 серпня на кортах Нью-Йорку стартував четвертий цього року турнір тенісного грандслему – відкритий чемпіонат США. Власне, кваліфікація та інші важливі події зайняли весь попередній тиждень. Серед них захопливий для фанів та особливий для нашої країни вечір, коли зірки тенісу допомагали Україні. 320 тисяч доларів у спеціальний фонд допомоги. Блискучий результат здобутий у присутності 14 тисяч глядачів і впродовж кількох яскравих поєдинків, зокрема за участі українки Еліни Світоліної, її чоловіка Гаеля Монфіса, американців Дженніфер Брейді та Кріса Юбенкса. Велике тенісне шоу стало грандіозним завдяки виступам першої ракетки світу іспанця Карлоса Алькараса, Френсіса Тіафо і Джесіки Пегули із США та італійця Матео Береттіні. Приєднався до них і зірковий баскетболіст Джиммі Батлер. Разом вони створили і настрій, і атмосферу, якої так прагнули гості арени. А коли до свята та справи благодійності долучилися тенісні легенди Габріела Сабатіні і Джон Макінрой, подія набула найвищого класу. Підтримка України об'єднала прекрасних спортсменів. US Open знову висловив повагу до сили і боротьби нашого народу проти російської агресії.
У вирішальному раунді кваліфікації футбольних євротурнірів із повагою до України, але поки що без українських перемог. Луганська «Зоря» поступилась у Празі. Перший матч плей-офф Ліги Європи віце-чемпіон Чехії «Славія» виграла впевнено, хоч досягла значної переваги незадовго до завершення поєдинку. У лізі конференції за керівництва Валерія Городова, виконувача обов'язків головного тренера, Дніпро-1 зумів відігратись у дуже складному протистоянні зі словацьким клубом. На полі «Спартака» із Трнави Піхальонок реалізував пенальті. Дніпряни чи не зі старту матчу грали у меншості. Червону картку отримав Сарапій. Друге вилучення у складі Дніпра-1 відбулось наприкінці зустрічі, але гості зуміли відстояти нічию. Київське «Динамо» зазнало поразки від «Бешикташа». Двічі кияни змогли забити у відповідь, але гол на п'ятій доданій хвилині другого тайму поставив перед командою Мірчі Луческу задачу абсолютно переможного рівня. Для виходу до свого дебютного групового турніру Ліги конференцій «Динамо» має виграти у Стамбулі. Та сама мета у «Зорі» та Дніпра-1. Щоправда, навіть нова невдача збереже євросезон для луганців. Усі ці українські футбольні моменти гри та істини 31 серпня. Кожна сторінка нашого телевізійного спортивного журналу мала свій сенс і блиск, які у колі спорту є найважливішими чинниками заради інформації, фактів, думок і емоцій, якими ми хочемо щиро ділитися з усіма. Попереду новий спортивний тиждень із яскравим футбольним акцентом європейського рівня. Сподіваємось на успіхи та подарунки долі для українських клубів. Мій колега Євген Зінченко залишається у колі спорту і готує особливу рубрику. Ми усі обов'язково побачимось для нових цікавих відкриттів. Так уже незабаром у нашому спільному колі спорту.